Що ще є сесія.
Ну, то скажіть. Ні, так дивіться ж, люди це ж
22 січня
Все?
22 січня 2025 року засідання бюджетної комісії. На порядок денний виноситься шість питань. Перше. Про виконання бюджету Погребищенської міської територіальної громади за 2025 рік. Наступне. Про внесення затвердження змін до міської цільової програми «Питна вода» Погребищенської міської територіальної громади на 2024-2028 роки. Наступне. Третє. Про внесення затвердження змін до міської цільової програми енергозбереження, енергоефективності та раціонального використання паливно-енергетичних ресурсів Погребищенській міській територіальній громаді на 2022-2025 роки. Четверте. Про виконання міської цільової програми забезпечення функціонування громадської вбиральні на 2025-2027 роки. П'яте. Про внесення змін до додатку 3 рішення 67-ї сесії Погребищенської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 1158. Шосте. Про внесення змін до бюджету Погребищенської міської територіальної громади за 2025 рік. Так, запрошуємо Олександра Володимировича про виконання бюджету Погребищенської міської територіальної громади за 2025 рік.
Доброго дня всім. Значить, бюджет Погребищенської міської територіальної громади по доходах загального фонду без трансфертів за 2024 рік виконано на 119,98%. При планових показниках 190 мільйонів 570 тисяч нам фактично надійшло 228 мільйонів 648 тисяч. Понад план отримано 38 мільйонів 77 тисяч. Порівняно з 2023 роком надходження збільшились на 36 мільйонів 394 тисячі або майже на 19%. Значить, найбільше податком у нас є податок і збір на доходи фізичних осіб. Даний вид надходжень в структурі доходів загального фонду займає 52,7%. Виконання по ньому становить 115,4%. Тобто <clears throat> при плані 104 мільйони 340 тисяч фактично надійшло 120 мільйонів 421 тисяча. Значить, понад план надійшло 16 мільйонів 81 тисяча гривень, порівняно з 2023 роком надходження збільшились на 19,2% або на 19 мільйонів 375 тисяч. Також до загального фонду надійшли такі податки, як плата за землю 52 мільйони 723 тисячі, єдиний податок з фізичних осіб 20 мільйонів 470 тисяч.
Єдиний податок сільхозтоваровиробників 18 мільйонів 194 тисячі. Акцизний податок з ввезеного на митну територію України пального 5 мільйонів 113 тисяч. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів 2 мільйони 792 тисячі. Єдиний податок з юридичних осіб 2 мільйони 23 тисячі. Плата за надання інших адміністративних послуг 1 мільйон 124 тисячі. Акцизний податок з виробленого в Україні пального 830 тисяч. Ну і решта податків в менших сумах. З державного бюджету до бюджету громади надійшли кошти у вигляді дотацій та субвенцій в сумі 94 мільйони 965 тисяч гривень. З обласного бюджету у вигляді субвенцій надійшли кошти в сумі 3 мільйони 89 тисяч гривень. Значить, питома вага базової дотації в доходній частині бюджету займає 2,5%. Субвенцій з державного бюджету 26,6%, з обласного бюджету <clears throat> 0,9% і наші власні надходження становлять 70%. До спеціального фонду надійшли кошти без трансфертів в сумі 6 мільйонів 538 тисяч гривень. Також до спеціального фонду надійшли кошти з державного бюджету як субвенція на харчування учнів початкової школи в сумі 2 мільйони 199 тисяч гривень. За 2024 рік з бюджету громади проведено касові видатки в сумі 315 мільйонів 638 тисяч гривень. З цієї суми 80% або 252 мільйони 619 тисяч гривень спрямовано на оплату захищених статей, а саме на виплату заробітної плати з нарахуваннями 224 мільйони 374 тисячі гривень, медикаменти, перев'язувальні матеріали 34 тисячі, продукти харчування 5 мільйонів 87 тисяч гривень, соціальні виплати населенню 9 мільйонів 262 тисячі, оплата енергоносіїв 13 мільйонів 860 тисяч гривень. На утримання установ і закладів освіти протягом 2024 року спрямовано 179 мільйонів 856 тисяч гривень або 57% від усього бюджету. На охорону здоров'я спрямовано 17 мільйонів 801 тисяча або 5,6%, соціальний захист 23 мільйони 654 тисячі або 7,5%, культура і мистецтво 12 мільйонів 76 тисяч або 3,8%, фізкультура 2 мільйони 565 тисяч 0,8%, органи місцевого самоврядування 48 мільйонів 425 тисяч або 15,3%, галузь житлово-комунального господарства 20 мільйонів 933 тисячі або 6,6%, транспорт, транспортна інфраструктура 7 мільйонів 12 тисяч 2,2%, передано міжбюджетні трансферти 868 тисяч гривень і інші видатки становлять 0,8% або 2 мільйони 444 тисячі гривень.
По спеціальному фонду за звітний рік використано кошти в сумі 39 мільйонів 447 тисяч 282 гривні. Станом на 1 січня заборгованість по всіх статтях бюджету відсутня. Прошу підтримати дане рішення і винести його на розгляд сесії.
Є в когось запитання? Голосуємо. Друге питання про внесення затвердження змін до міської цільової програми «Питна вода» Погребищенської міської територіальної громади на 2024-2028 роки.
Зміни до програми вносяться в зв'язку із необхідністю передбачення виділення коштів на такі заходи, як проведення поточного ремонту свердловин і придбання матеріалів. Було в нас передбачено на 25 рік 350 тисяч, збільшуємо на 700 тисяч, а також для фінансування додаткових двох заходів, таких як заміна водонапірної вежі, розташованої за адресою вулиця Київська, 200 тисяч, і придбання матеріалів та лічильників для встановлення точок обліку піднятої води зі свердловин в сумі 300 тисяч. Тобто загальний обсяг програми планується збільшити на 1,2 мільйони гривень.
Ці кошти на комунсервіс.
Да.
Тільки не на 700, а до 700, ми збільшуємо на 400, так?
Ну, було 350, додаємо 700 і стає тоді 1 050 000.
А стало? А, додаємо, ага, додаємо, то все-таки на 700, правильно.
Да.
Є запитання?
Немає.
Ну, звісно, поставимо облік,
Облік і цю
Ну, так.
скільки подалося води, стільки розходували води, це ж нічого не було, далі там запорні арматури, далі регулятор тиску по місту.
башню вже поставити та валяється.
То рве труби, то немає зовсім, то 70 тисяч теж ж передбачили туди.
Це ця, що лежить на тут в Берізкаху, так?
Да, на Київській там.
Да.
Голосуємо.
Да.
Наступне також ваше питання про внесення затвердження змін до міської цільової програми енергозбереження, енергоефективності та раціонального використання паливно-енергетичних ресурсів Погребищенській міській територіальній громаді 22-25 роки.
Зміни до програми необхідно внести в зв'язку із передбаченням коштів на додатковий захід, такий як термореновація приміщень адміністративної будівлі КП «Погребище Комунсервіс», а саме придбання вікон і дверей. Сума 100 тисяч. Загальний обсяг програми не змінюється, лише з одного заходу на інший переноситься ця сума.
Значить, на першому поверсі, там, де в них були труна, вінки, спускаються
Ритуальні.
Не хочуть облаштувати.
з другого етажа бухгалтерія, робиться прийом людей, щоб вони по цих сходах не лізли туди наверх, міняються вікна, поміняються двері, ну, там, і приміщення треба буде щось, ну то вже хай думає вже керівництво, це, щось там треба робити, оскільки там, я ж казав вчора, що як заходиш на приміщення, кається, що ти з нього вже не вийдеш.
Сергій,
Таке воно страшне.
Колективізація.
Да, десь так глибинно.
Десь там 30-х років лишилось.
Да. Або ще глибше.
Так.
30, і 30 років був на цьому цим, директором це лежу.
Я не знаю, які бабушки по тих сходах. Я сам йду, в мене голова крутиться з тих сходів, таких що спускатися.
Через що 25% платить, тільки ті, хто може вилізти.
Ті, хто дійшов.
І то виліз наверх, той заплатив.
Ну, так. Ну, бажано зробити, щоб через Приват24 людина могла розрахувати за ці, да, вже є.
Все, вже є.
Оце. Так, підтримуємо.
Да.
Четверте питання про використання міської цільової програми забезпечення функціонування громадської вбиральні на 2025-2027 роки.
Програма забезпечення функціонування громадської вбиральні передбачала виконання таких заходів, як забезпечення вбиральні водопостачанням та водовідведенням, закупівля матеріалів, інвентар, миючі засоби та інші, оплата праці працівників громадської вбиральні, відшкодування загальновиробничих витрат та витрат на розрахунково-реєстраційні операції. За березень-грудень 2024 року послугами громадської вбиральні скористалися 4523 мешканці громади. Ресурс програми становить 443 тисячі гривень. На виконання заходів програми з бюджету Погребищенської міської територіальної громади протягом 2024 року виділено та використано 286,7 тисяч гривень на оплату праці працівників вбиральні та на закупівлю касового апарату. Кошти, отримані з відвідувачів вбиральні, відповідно до затвердженого тарифу, становлять 22,6 тисяч гривень. Із них 12,99 тисяч гривень використано на закупівлю туалетного паперу, паперових рушничків, миючих засобів, інвентаря та інших матеріалів, а 9,61 тисяча гривень на оплату послуг з водопостачання та водовідведення КП «Погребище Комунсервіс» Погребищенської міської ради.
Тобто самі заробили скільки? 22 тисячі чи як?
22 600.
22 600.
Це пустили на закупівлю миючих засобів.
Ну, да.
Своїх матеріалів.
Дивіться, вчора на комісії житлово-комунального господарства депутат Луцінко вніс предложення, щоб взагалі звільнити від плати. Але не підтримали більшістю голосів, але запропонували, щоб все-таки переглянути там положення, по-моєму, у нас є про дану вбиральню, і внести в неї з часом зміни, щоб учасники бойових дій і пенсіонери, да, щоб їх звільнити від сплати при відвідуванні. Такі будуть управлінням ЖКХ внесеться такі, да, зміни чи пропозиції на виконком. Так?
Ну, будемо розглядати ці питання.
Так, є запитання? Голосуємо.
Все, підтримали. П'яте питання. Про внесення змін до додатку третього рішення 67-ї сесії Погребищенської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 1158.
Значить, це технічне питання. Ми 20 грудня затвердили наш бюджет на 2025 рік. Міністерство фінансів видало наказ від 24 грудня, вже після прийняття бюджету, і змінили назви кодів програмної класифікації. Під цю зміну у нас попало два коди. Це по фінансуванню видатків на утримання спортивної школи і по фінансуванню видатків на здійснення на утримання центру соціальних служб. Тому просто треба внести зміни в третій додаток і змінити назви оцих кодів на нові, які затверджені наказом Мінфіну.
Зрозуміло.
Тому прошу підтримати це рішення.
Підтримуємо. Шосте останнє. Про внесення змін до бюджету Погребищенської міської територіальної громади за 2025 рік.
Значить, які зміни пропонується внести до бюджету? Пропонується збільшити дохідну і видаткову частини бюджету громади на суму 5 мільйонів 751 тисячу 500 гривень, в тому числі 4 мільйони 180 тисяч 200 гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Це <coughs> доплата цієї тисячі гривень до заробітної плати. 218 тисяч 800 гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки з особам з особливими освітніми потребами. І 1 мільйон 352 тисячі 500 гривень – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту якісної, сучасної і доступної освіти «Нова українська школа».
Також за рішенням міської ради.
Кошти йдуть на закупівлю засобів навчання і обладнання. Збільшується резервний фонд бюджету громади на суму 4,5 мільйони за рахунок збільшення доходної частини бюджету на відповідну суму. Також збільшується видаткова частина спеціального фонду бюджету громади на суму 2 мільйони 199 тисяч гривень за рахунок залишку коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Зменшується резервний фонд бюджету громади на суму 2 мільйони 43 тисячі 809 гривень. Ці кошти спрямовуються відділу освіти міської ради 150 тисяч 280 гривень на співфінансування субвенції державного бюджету на нову українську школу. Управління з питань житлово-комунального господарства 972 тисячі 912 гривень. Ці кошти йдуть комунальному підприємству «Погребище Комунсервіс». З них 275 тисяч гривень Це на придбання матеріалів, обладнання, пально-мастильних матеріалів, електрообладнання для ремонту артезіанських свердловин і мереж водогонів. 199 тисяч 912 гривень <clears throat> для поточного ремонту артезіанської свердловини по вулиці Каденюка в місті Погребище. <clears throat> 200 тисяч гривень на придбання матеріалів і лічильників для облаштування точок обліку на артезіанських свердловинах. 200 тисяч гривень придбання матеріалів, будівельних матеріалів, оплату послуг спецтехніки для демонтажу і заміни водонапірної вежі по вулиці Київська і облаштування території навколо вежі. І 98 тисяч гривень це придбання вікон і дверей для їх заміни в адміністративному приміщенні підприємства. І Погребищенській центральній лікарні 920 тисяч 617 гривень, з них 822 тисячі 617 гривень на капітальний ремонт окремих приміщень теплового пункту у будівлі хірургічного корпусу лікарні і 98 тисяч гривень придбання будівельних матеріалів для ремонту приміщення терапевтичного корпусу господарським способом. Це придбання металопластикових конструкцій. Запитання має коли?
Я щось забувся спитатися, там ми прописуємо, що теплопункт, хірургічне відділення. Що це?
Ні, там написано капітальний ремонт, це так ПКД називається, <clears throat> капітальний ремонт окремих приміщень та теплового пункту.
А.
Десь там в них внизу є під цим хірургічним корпусом тепловий пункт, який цей ремонт зачіпає.
Вони що, вони можуть автономно працювати як опалювальні?
Ну, ні, це мережа теплопостачання туди йде, і там вони частково її замінюють, наскільки я поняв.
Вона наша, ми ж не передавали на теплоенерго його, мережі наші.
Це не наше. Я так поняв, мережі ті, що тут по вулиці, то їхні і котельня їхня. А внутрібудинкові то наші.
Є запитання?
А на дороги нічого не порядок.
Ну, поки що нічого, ми в бюджеті заклали 5 мільйонів, 4,5 на ремонт комунальних і 500 на співфінансування зимового утримання смадовських доріг. О, вже десь далі будемо дивитися.
А це що було 50 за це.
Те, що 50 на 50, поки що ще нічого. Я не знаю, що там, чи взагалі буде співфінансування із СМАДу.
А в державному бюджеті взагалі на дороги. Що?
По-моєму, що на оці місцеві немає. Ми повністю вже, можна сказати,
Ні, ну а на державного значення на дороги вони. Я взагалі таке щось читав у коментарях, що взагалі на дороги нічого не передбачено.
там десь вони на якісь свої ті дороги.
Автобан.
Не наші. На ці дороги, я ж кажу, ми навіть даємо вже, можна сказати, повністю на зимове утримання цих смадовських доріг.
Це що зима?
Це ще добре, я кажу, треба свічку ще ставити, щоб це така зима.
Це так.
Що зима? Так, голосуємо.
Да.
Підтримуємо.
Дякую.
За. Це всі питання.